Кожен день з ризиком для життя. В таких умовах наразі працюють правоохоронці. Вони перебувають на службі двадцять чотири на сім, аби врятувати якомога більше людей та зібрати якнайбільше доказів проти держави-агресора та всіх її злочинів, скоєних на українській землі. Тож як проходить служба поліцейських Донеччини, розкажемо далі. Постійні обстріли та відсутність комунікацій – вже звичні умови існування для громадян Донеччини. Правоохоронці докладають максимум зусиль, аби надати цивільним допомогу та евакуювати до більш безпечних територій. Найголовнішим завданням для поліцейських є евакуація дітей.
Авдіївка цілодобово перебуває під вогнем окупанта, тому поліцейські вивезли звідти хлопчика, опікуни якого не хотіли евакуюватися. Сашко навчається у п'ятому класі, проте вже давно не має можливості відвідувати уроки. Він мешкає в найнебезпечнішому районі, старій частині міста. Тут проходить лінія бойових дій. До позиції ворога близько кілометра. Немає ні електрики, ні інших комунікацій. Вікна в будинку забиті дошками, тому всередині завжди темно.
Сколько раз за день здесь прилетает? Вот скажите, давайте, по правде.
Минуты нету без прилета.
Втім, виїхати та вивезти хлопчика вони відмовилися.
А я его не держу насильно.
А с кем он будет жить?
Со мной с кем?
Выезжайте тогда и вы в Киев.
Я не поеду никуда.
А почему?
Не хочу я никуда ехать. Я здесь родилась и здесь буду жить.
Вы хотите здесь умереть просто? Я не пойму.
Ну, умру, какая разница? Ну, умру дома, на своей родине.
А ребенок? А ребенок умрет.
Ребенок при чем?
Аби врятувати Сашку життя, військовою адміністрацією міста Авдіївки було винесено рішення щодо розформування опікунської сім'ї. Захист хлопчика взяла на себе його рідна тітка, до якої і поїхав Сашко за допомогою поліцейських. Співробітники поліції вивезли хлопця з-під бомб на броньованому авто. Дитину доставили у безпечне місце, надалі він вирушить з тіткою на Київщину.
Дитячий майданчик у Бахмуті. Раніше тут був чутний сміх дитячий, а зараз чутні тільки вибухи.
У Бахмуті семирічна Ганна, її мати та дідусь близько шести місяців мешкали в підвалі багатоповерхівки. Весь цей час правоохоронці переконували родину виїхати, але мати дівчинки не погоджувалася. Дорослих такі умови проживання влаштовували, та вони не хотіли покидати рідне місто. Тим часом страждала дитина. Поліцейські почали опікуватися долею Ганни та взяли шефство над її сім'єю. Аби розрадити дівчинку, білі янголи кожного разу приїжджали до неї з подарунками, розмальовками, олівцями, іграшками, одягом та солодощами.
Розуміючи, що підвал – не краще місце для дитини та дорослих, поліцейські Донеччини почали шукати для родини житло, аби вивезти їх у безпечне місце. Завдяки військовій адміністрації Покровська для сім'ї знайшли тимчасову безоплатну квартиру у Покровському районі. І «Білі Янголи» нарешті вирушили за родиною. Керував евакуацією начальник поліції Донеччини Руслан Осипенко.
Сьогодні у нас довгоочікувана евакуація разом з білими янголами, разом з ювенальними поліцейськими. Їдемо а, на евакуацію нашої підшефної родини, а, в якій мешкає дівчинка Анічка. І ми плануємо, що сьогодні евакуація буде вдалою, незважаючи на те, що матір і досі вважає, що перебувати там в підвалі безпечно. Ми хочемо переконати родину у зворотньому.
Коли поліцейські прибули до укриття, де проживала родина, там був тільки дідусь. З'ясувалося, що жінка злякалася і разом з донькою пішла з підвалу.
Вы хотите, чтобы ребенок здесь захлебнулся? Сколько Ане лет? Шесть?
Семь.
Семь. Ну, какое будущее здесь, в подвале?
Ярослав, а куда ее?
Покровск.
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 Вот эту трешку, ну, куда вы переедете, понял? Ванна, туалет. Все, сейчас мебель завозят, понял? Ты поедешь с внучкой?
Конечно.
Ну, чтоб понял, присматривал за ней, да.
Все, очень, конечно.
Ну, без него дела не будет, да?
Да.
Пойдем.
Поехали.
Поліцейські вирушили на їх пошуки та через кілька годин знайшли їх у місцевому пункті незламності. Янголам довелося застосувати безліч психологічних прийомів, аби переконати мати дівчинки виїхати з міста. Врешті їм це вдалося.
Ты ж Пашу помнишь? Паша. Вот видишь как.
Правоохоронці допомогли родині зібрати речі, підігнали броньоване авто, погрузили всіх до машини та доставили до нового місця проживання. Дорогою дівчинку відволікав чотирилапий помічник поліцейських такса Рем. Наразі родина вже перебуває у безпеці у своєму тимчасовому помешканні.
Привет!
Как ты доехала?
С помощью этих белых ангелов.
Нормально все получилось?
Да, я считаю, что белые ангелы — это то есть Божье создание. Ангелы, которые делают добро.
М. Ты сегодня с ними ехала?
Угу. И они оказались точно такие же.
Да?
Бум-бум-бум.
Они оказались не ангелом, а людьми, да?
А.
У новій квартирі Гануся та її рідні зможуть прийти до тями та перепочити. Надалі сім'я вирішуватиме, куди їй їхати далі, а поліцейські слідкуватимуть за їх подальшою долею.
Попри ескалацію на фронті, «Білі Янголи» продовжують допомагати мешканцям Мар'їнської та Курахівської громад. Евакуаційна група піклується, щоб допомога надійшла до кожної людини. Під постійними обстрілами разом з волонтерами поліцейські доставляють громадянам гуманітарний вантаж, надають допомогу пораненим та евакуюють їх до лікарень.
Через загострення ситуації на лінії фронту міста та села Мар'їнської та Курахівської громад перебувають під цілодобовим ворожим вогнем. Красногорівка потерпає від ворожих снарядів, в місті немає води, опалення та газу. Незважаючи на небезпеку та відсутність комунікацій, тут все ще залишаються цивільні мешканці, які потребують допомоги. Правоохоронці докладають максимум зусиль, щоб евакуювати всіх, хто залишається в Мар'їнській та Курахівській громадах. Однак невщухаючі атаки ускладнюють роботу білих янголів. Поліцейським стало складніше обирати маршрути для безпечної евакуації населення. Крім того, ворожих атак зазнають медичні заклади, куди правоохоронці евакуюють поранених і хворих цивільних мешканців.
Нещодавно в Кураховому російські окупаційні війська завдали удари по Курахівській міській лікарні, але прийняті заходи для забезпечення безпеки громадян. Евакуація продовжується, вивозимо людей, надаємо їм допомогу.
Так, нещодавно білі янголи евакуювали чоловіка та двох жінок, які мали проблеми зі здоров'ям, та доставили їх до медичної установи. Наразі хворим вже краще. Завдяки волонтерам правоохоронці забезпечили лікарні теплими ковдрами та продуктами харчування.
Оперативна група «Білих янголів» вже відома на теренах країни і за кордоном. На нас виходять гуманітарні організації, служби. Останнім часом приїздили зарубіжні журналісти і привозили допомогу у вигляді гарячого харчування, одеял, фонарів, які роздавали населенню.
Нагадаємо, звернутися за допомогою до евакуаційної групи «Білий Янгол», яка працює на Мар'їнському напрямку, можна за номером гарячої лінії нуль шістдесят шість п'ятдесят шість десять сто два.
Звертаюся окремо до населення Мар'їнської, Курахівської громади, території, які підпадають під обслуговування відділу поліції номер два. Група «Білих янголів» завжди разом з вами поруч. Звертайтесь, нікого не залишимо поза увагою, до всіх доїдемо, до всіх дійдемо, всім окажемо допомогу.
Бахмут залишається найгарячішою точкою на мапі Донеччини. Війська Р Ф щодня знищують місто та вбивають бахмутян. Більшість населення вже виїхала, але ще залишаються родини з дітьми. Поліція робить все можливе, аби евакуювати з міста всіх до останнього.
Незважаючи на пошкоджений відділ поліції, в місті у режимі двадцять чотири на сім продовжують працювати чергова частина слідчо-оперативні групи та «Білі Янголи». Бахмут тримає оборону, а поліцейські під обстрілами піклуються про мешканців.
Поліція зараз перебуває в місті Бахмуті. Вона, в першу чергу, це основна місія, це комунікація з усіма, починаючи з Збройних сил України, госпітальєри, парамедики. Комунікація в повному масштабі з військовою адміністрацією щодо надання гуманітарної допомоги. Ну і в першу чергу за поліцією залишається функція евакуація населення. Акцент і пріоритет ми робимо на сім'ях, де залишаються діти.
Цивільні, які все ще не виїхали, розраховують на допомогу правоохоронців, продуктові та гігієнічні набори, ліки та, звичайно, евакуацію. Всім цим займаються білі янголи. Поліцейським повсякчас доводиться ризикувати власним життям та докладати неабияких зусиль, аби вмовити людей виїхати.
Зараз їдемо на евакуацію, планувати вивоз дівчини сімнадцять років. Зараз з'ясуємо, де вона мешкає. Звернулись рідні, попросили її вивезти. Вона там проживає начебто зі своїм батьком, але чому він її тут тримає? Ну, зараз будемо мати розуміння.
З'ясувалося, що дівчина проживає разом з батьком і своїм другом. Від евакуації вони категорично відмовляються, а сімнадцятирічна дівчина не хоче кидати рідних людей. Застосувавши навички психологів, янголи все ж таки переконали підлітків на евакуацію, а чоловік вирішив залишитись. Поліцейські посадили дівчину та хлопця в броньоване авто та відвезли у Костянтинівку, де на них чекала мати дівчини.
Спасибо большое.
Та за що? <laughs> Нормально.
Да как это за что?
Это наша работа. Не, немножечко пришлось поуговаривать. Но у вас вода горячая идет?
Все есть.
Колонка, все есть.
Поліція постійно вмовляє мешканців евакуюватися, і деякі наважуються виїхати з небезпеки. Нещодавно до білих янголів звернулася жінка, яка попросила евакуювати її вагітну племінницю. У будинок дівчини влучив снаряд. Батько отримав поранення і наразі перебуває в лікарні. За ним доглядає матір. Вагітна Галина переїхала до тітки, але й тут біля оселі стався прильот.
Как бомбили?
Ну, почти каждый день.
Каждый день почти, да?
Каждый день, если не самолет, то такое. Мелкая перестрелка так вообще. В общем, когда прилетело, этого всего не стало. В метре от подъезда. Я просто не знаю, как мы выжили. Что не напротив был подвал, а немножко вот так вот сбоку.
Немножко этого.
Все оно там внизу было. Мы, я еле вытащила.
Поліцейські вивезли породіллю до більш безпечного місця та доставили до лікарні, адже Галина перебуває на восьмому місяці вагітності і скоро має народити. Під час евакуації дівчина повідомила янголам, що в Бахмуті залишилася її донька, яка тимчасово проживала з бабусею та дідусем.
Вона з матір'ю вже давно не бачилась. Ну, ми розуміємо, що на даний час це активні бойові дії, вони мешкали в різних районах, і дівчина до своєї дитини майже фізично не могла потрапити.
Галина попросила правоохоронців привезти шестирічну Аріну до неї. Поліцейські не могли залишити доньку без матері, тому повернулися за дівчинкою. Арина разом з бабусею та дідусем перебували у підвалі.
Как зовут? Давай пять.
Ариша.
Аришка! Как делишки у тебя, Аришка?
Нормально.
С кем тут живешь?
С дедушкой и с двумя бабушками.
И с двумя бабушками? Ух ты! Вообще как круто! Детки тут есть? Есть с кем тебе играть?
Нет.
Деток нет, да?
Янголи вмовили бабусю виїхати разом з онукою. На дівчинку надягли спеціальний жилет і каску, посадили в броньоване авто та вивезли до матері. Наразі Галина та Арина вже разом.
Мама!
<laughs> Сейчас маму увидишь. Кто это?
Мама.
Варто зазначити, що поліцейські за відмови людей евакуюватися до інших регіонів України погоджуються вивезти їх хоча б до більш безпечних районів Донеччини. Громадяни можуть виїхати до своїх рідних, друзів, знайомих або просто обрати більш спокійне місто області для проживання.
Під нестихаючими обстрілами білі янголи Бахмута евакуюють місцевих, зруйновані будинки та понівечені вулиці. Так зараз виглядає місто. Люди, які продовжують жити в цьому пеклі, перебувають під постійною опікою правоохоронців. Білі янголи доставляють гуманітарні вантажі населенню та допомагають людям вижити в палаючому місті.
Бахмут щодня потерпає від ворожих снарядів. Окупанти б'ють по будинках, інфраструктурі, вбивають мирних мешканців. Життя в місті нестерпне. Люди, які раніше не наважувались покинути рідні оселі, просять порятунку.
Звернулись особисто до нас літній чоловік зі своїм знайомим. Вони пішки вийшли з найнебезпечнішого району, дістались до нас з проханням допомогти в евакуації, виїхати в інші регіони.
Старший чоловік був вкрай знесилений. Виявилося, що декілька годин пенсіонер та його знайомий пішки під вибухами йшли з околиці міста, аби врятуватися. Вони розповіли, що в їхньому районі суцільне жахіття.
А вы где жили?
Там район мясокомбината, там окраина.
Это вы аж оттуда пешком пришли?
Да.
С самого утра шли? Обстрелы сильные?
Там все разваляли. На нашем районе все, все хаты разбиты.
Але і в інших районах ситуація критична. До екіпажу поліції «Білий Янгол» з проханням про евакуацію звернулася літня жінка. Вона проживає в одному з приватних секторів міста, який постійно перебуває під обстрілами. Нещодавно чоловіка пенсіонерки вбило ворожим снарядом. Відтоді її життя перетворилося на суцільний жах.
Попал снаряд, разорвало мужа. Все нормально, тишина была. Вышел покурить, и в это время такой взрыв.
Ну, я тоже, знаешь, пережив, і ти ж пережила. Ну, а що делать тепер? Ну, що ти зробиш?
Самотній жінці вкрай важко, і вона наважилася покинути рідний дім. У цьому їй допомогли білі янголи.
Доїхали до її будинку, забрали речі, сконтактували з волонтерами, перенаправили жіночку, передали волонтерам, і вона поїхала до міста Дніпро, до своїх знайомих.
Іноді трапляються випадки, коли поліцейським доводиться розшукувати тих, хто погодився виїхати. Так група отримала інформацію, що потребує евакуації літня жінка та її онук-підліток. Але де перебуває родина зараз, не було відомо.
Шукали їх по адресах, адрес було декілька, ну, досить багато часу цьому приділили. Врешті-решт знайшли. Після останнього прильоту, який стався у них на подвір'ї, вони, ну, досить тривалий час не виходили на вулицю, боялись пересуватись, навіть боялись дістатися пункту незламності.
Янголи сконтактували сім'ю з людьми, які їх приймуть. Усі евакуйовані мешканці наразі передані волонтерам і вже перебувають у безпечних регіонах. Варто зазначити, що волонтери допомагають правоохоронцям не тільки з евакуацією, а й з гуманітарною допомогою.
До нас звернулись волонтери, надали продуктові набори, попросили розвести їх по мешканцям Бахмуту. Звернулись волонтери про допомогу в супроводі по місту, ну, тобто люди там не дуже так потужно орієнтуються. Супроводили, допомогли, розвантажили, передали людям.
Цього разу правоохоронці роздали місцевим мешканцям продуктові і гігієнічні набори, медикаменти та солодощі для діток, зібрані волонтерами європейських країн. Громадяни з радістю приймали допомогу, адже це єдине, що дозволяє їм триматися. Люди живуть у зруйнованих будинках, підвалах, без комунікацій і зв'язку. Аби приготувати їжу, вони збирають дощову воду, але ні на що не жаліються.
Дуже приємно співпрацювати з громадянами, які намагаються допомогти, з волонтерським рухом. Така потужна підтримка – це завжди класно.
Нагадаємо, зв'язатися з евакуаційною групою «Білий Янгол», яка працює на Бахмутському напрямку, можна за номером телефону нуль шістдесят шість п'ятдесят шість п'ятнадцять сто два.
Лиманські білі янголи доставили хліб і провели евакуацію з найгарячішої точки громади. Під обстрілами окупантів поліцейський екіпаж забезпечує всім необхідним мешканців села Торське, що на лінії бойових дій. Янголи працюють у зоні дій ворожих безпілотників, які наводять вогонь.
Село Торське Лиманської громади розташоване на межі Донецької області з Луганщиною. Саме через нього восени минулого року від контрнаступу З С У тікали окупаційні війська Р Ф та їхні помічники. Зараз окупанти здійснюють постійні спроби повернутися і чималими силами атакують цей невеличкий населений пункт. Під щоденними обстрілами життя мешканців Торського є вкрай складним. Люди разом із дітьми постійно перебувають у підвалах, іноді не маючи змоги побачити сонячне світло. Одним із тих, хто дає їм надію на виживання, є екіпаж «Білих янголів».
Часто потрапляємо під обстріли.
Майже кожної поїздки нашої в той населений пункт. Часто взриваються міни або інші снаряди поруч з автівкою. Ну, мабуть, там працюють ворожі безпілотники і часто нас е, бачить наш автомобіль, бо він більш-менш схожий на е, автомобіль е, військових, бо має таку захисну е, розкраску. Спочатку працюємо, а потім вже все інше. Надаємо допомогу людям, намагаємося евакувати їх якнайшвидше, вивезти в безпечне місце.
Лиманські поліцейські постійно перебувають на зв'язку з мешканцями села та декілька разів на тиждень відвідують їх. Про потреби кожної родини дізнаються від старост, які збирають такі дані, отримують та роздають по своїй ділянці гуманітарні вантажі.
До населеного пункту Торське Лиманської О Т Г для того, щоб роздати людям хлібу, так як хліб туди не завозять, а немає там магазинів, щоб люди змогли придбати.
Цього разу «Білий Янгол» привіз до Торського близько двохсот п'ятдесяти буханок хліба. Вантаж залишили на двох точках та дізналися про те, що потрібно доставити людям наступного разу. В оговореному місці взяли на борт вісімдесятичотирирічну жінку, яку діти та онуки вмовили виїхати до Лиману, а звідти до них у Кропивницький. Також поліцейські врятували життя хворому чоловіку, якого попросила вивезти сусідка. Пенсіонер проживав в жахливих умовах.
Виявили чоловіка, який мав переохолодження тіла та потребував в медичній допомозі. Останнього було евакуйовано та передано до закладу медичної допомоги.
Попри постійну небезпеку, далеко не всі жителі погоджуються на евакуацію. Через такі рішення страждають їхні діти. Увесь свій час малюки та підлітки проводять в укриттях без належних умов для розвитку та спілкування з однолітками. Правоохоронці докладають максимум зусиль, аби вмовити людей на евакуацію.
Перш за все відчуваємо страх за населення. Ми більш-менш захищені, а населення потребують в нашій допомозі.
Нагадаємо, звернутися за допомогою до евакуаційної групи «Білий Янгол», яка працює на Лиманському напрямку, ви можете за телефоном нуль шістдесят шість п'ятдесят шість шістнадцять сто два.
На сьогодні це все. Бережіть себе та не забувайте дбати про тих, хто поруч. Правоохоронці залишаються на варті вашої безпеки. Разом до перемоги.